Шановного пресу. Всі ви знаєте, що лідер партії Удар Віталій Кличко на недільному віччі на Майдані в Києві виступив з ініціативою і закликав всіх українців приєднатися до українського страйку. Відповідно, ми розпочинаємо страйки по всій Україні. Ми, це я маю на увазі штаб Національного спротиву, всі разом. І ознак протесту проти дій режиму Януковича, який замахнувся на конституційні права громадян, який почав війну проти українського народу. І ви знаєте, що в цій війні вже є і заручники, і жертви, і вбиті, і закатовані. Страйк. Хочу пояснити, щоб ви розуміли. Страйк це один з тих мирних методів протесту. Який має продемонструвати злочинній владі, що український народ, який не на Майдані, а скажімо так, за станком, теж вимагає відповідних змін і теж вимагає порядку. Порядку в державі, коли порядок, де є право людини висловлювати свої погляди, порядок, де коли до півсмерті силовики забивають людей, тоді відповідно, засудження і тюрма. Порядок, де якщо на вулиці виходять мільйони мирних українців, а злочинна влада ігнорує їх, хоча має прислухатися. Відповідно, ми оголошуємо спочатку одноденний попереджувальний страх. Але якщо наші вимоги не будуть почуті, Відповідно, наступним нашим кроком буде безстроковий страйк. Ми закликаємо усіх працівників, які будуть знаходитись на робочих місцях, не виконувати свої функції, не виконувати свою, жодний робіт, або приєднатися до нас під час мирного мітингу, під час мирного страйку. Тож, я, за, я хочу запросити усіх. Приєднатися до попереджуваного страйку, який буде відбуватися 13 лютого у четвер під стінами ОДА о 11-й годині ранку, відповідно взяти в руки державний права України або ж революційний червоно-чорний, і підійти під стіни ОДА і висловити свою мирну позицію.